У світі, де ми шукаємо сенс і відповіді на важливі питання, є слова, які допомагають нам знайти спокій і силу. Ці слова не просто молитва. Вони основа віри християн, яка передається від покоління до покоління вже понад півтори тисячі років. Символ віри – це короткий виклад основних догматів християнської віри. Він потрібен для того, щоб кожен християнин знав головні істини віри й міг сповідувати їх вголос, як підтвердження своєї віри в Бога. Ці слова входять до складу щоденних молитов і охоплюють найголовніше – віру в єдиного Бога-Творця, Ісуса Христа, Його втілення, хрест і воскресіння, Святого Духа, єдину святу, соборну й апостольську церкву, хрещення, воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. А зараз настав час ознайомитися зі словами, які об'єднують усіх християн, самим символом віри. Прислухайтеся до кожного слова, відчуйте його силу та значення для вашого серця.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносушного з Отцем. Через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде у славі судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, єдину святу, соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Ці слова не просто ритуал, це спосіб відчути духовну силу, відкрити серце для Бога і знайти мир у будь-якій ситуації. Читайте Символ віри щодня, діліться ним із близькими, і він стане вашим джерелом сили, надії та світла. Не бійтеся відкривати серце для віри. Нехай ці слова живуть у вас, даруючи спокій і духовну впевненість у кожен день.